Преподобным Нестором и собором святых Килян. Надеюсь, ночь была тихой, мирной.
Преподобне Отче наш Несторе, моли Бога о нас. Все святые Академии Киевские, молите Бога о нас. Всех скверных и спаси блаже души наши. Помоли за нас и благослови нас. За то время блаженнейший Владыка. Яко да просветится свет Твой пред человеки, яко да видят добрая дела Твоя, и прославят Отца нашего, иже есть на небеси, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся.
9 листопада 2025 року, у день пам'яті небесного покровителя київських духовних шкіл преподобного Нестора Літописця та Собору святих Київської духовної академії у Покровському Голосіївському монастирі Києва відбулися урочистості з нагоди актового дня Київської духовної академії і семінарії. Богослужіння у академічному храмі в ім'я преподобного Іоанна Дамаскіна очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій.
За Божественною літургією предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, голова Учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, ректор Київської духовної академії і семінарії архієпископ Білогородський Сильвестр, архієреї Української православної церкви, викладачі і студенти київських духовних шкіл у священному сані та гості з інших духовних навчальних закладів Української православної церкви. Богослужбові піснеспіви виконували студентські хори під керівництвом архімандрита Леонтія Тупкала та ієромонаха Іоасафа Міронова.
Аксиос.
На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами викладачів Київської духовної академії і семінарії у священному сані.
За літургією піднесли молитву за український народ, владу та військо, попросили, щоб Господь дарував мир нашій землі. Предстоятель звершив дві хіротонії: співробітника Київської духовної академії ієродиякона Нектарію Дубровку висвятив на пресвітера, а студента 4 класу Київської духовної семінарії Іоанна Дендюка на диякона. Після святкового богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій відвідав експозицію у церковно-археологічному кабінеті Київської духовної академії до 90-річчя з дня народження блаженнішого митрополита Володимира Сабодана.
Колись Тарас Григорович Шевченко говорив, що за цих рабів німих він буде прохати Бога і на сторожі коло їх поставить слово. Ці знамениті рядки також можна екстраполювати і на вас, ваше блаженство, тому що ваше тверде слово, непохитне слово, мудре слово надзвичайно нам потрібне. У нас є ось такий чудовий приклад, приклад хрестоносіння, приклад предстоятельського служіння. І ми щасливі, ваше блаженство, що він передав свій спадок у дуже і дуже хороші руки.
Потім відбувся річний акт Київської духовної академії і семінарії. На початку предстоятель звернувся до присутніх зі словом настанови та привітання.
Людина часом перемагає, часом її перемагає гріх. Але це теж нормально, це не завжди є перемоги. Часом є поразки, які приносять людині користі більше, ніж перемога. І тому треба бути таким, як святі отці говорять, коли поразка є, не губи, не отчаювайся. А коли маєш торжество перемоги, то не губи равновесія. І це є той стиль життя, який цю синусоїду, яка в Житейське море, воно виравнює її почти до одної сплошної лінії.
Нехай Господь допомагає всім нам, щоб ми всі, і старі, і молоді, і вчені, і простиці, і викладачі, і студенти, всі ми боролися, любили Бога, любили ближнього і боролися проти гріха.
Потім з доповіддю про діяльність Київської духовної академії в останній навчальний рік виступив проректор з навчально-методичної роботи Київської духовної академії і семінарії єпископ Батуринський Пантелеїмон. Вчений секретар Київської духовної академії архімандрит Митрофан Божко виголосив актову доповідь на тему «Автокефалія польської церкви в контексті українського церковного руху 1921-1944 роки».
Там, де її уніати там де були.
За традицією, проректор з науково-богословської роботи професор Володимир Вікторович Бурега презентував нові видання, які вийшли за останній час за участі Київської духовної академії, за підтримки видавничого відділу Української православної церкви та видавництва титло «Церковна книга».
Церковної ієрархії, також є розділи, присвячені богослужінню, мовою книги і так далі. Ну, а друга книга, яка є органічним продовженням, це навчальний посібник літургіка. Тут
Диплом за значний вклад у розвиток богословської освіти і науки та багаторічну науково-педагогічну діяльність присвоїти голові учбового комітету при Священному Синоді Української Православної Церкви митрополиту Ніжинському і Прилуцькому Клименту вчене звання заслуженого професора Київської духовної академії.
Доцентам і викладачам Київської духовної академії і семінарії були присвоєні чергові вчені звання. Блаженніший владика вручив церковні нагороди викладачам, співробітникам та благодійникам академії. Кращі студенти духовних навчальних закладів Української православної церкви отримали стипендії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, іменні стипендії предстоятелю Української православної церкви та стипендію Учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви для кращих аспірантів Київської духовної академії. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.